Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та справи військові. Будемо говорити прямо зараз з Олександром Коваленко. Мої вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Слухайте, я коли вас бачу, я завжди згадую, я з Миколаєва, так що ви знали, поряд. Я дуже частенько в Одесі бував. Ми колись поїхали на концерт однієї там відомої групи на Ібіцу. Ібіца такий клуб великий є. І пам'ятаю, ми їдемо, а ми, ну, не знали, перший раз не знали, як проїхати, і гаїшники, оці тоді ще там, чи що хто стояли. І ми питаємо, як проїхати до Аркадії? А <laughs> він так підійшов до нас, дивиться і каже, а воно вам надо. І повернувся і пішов. <laughs> Я так згадую цю історію. Так, слухайте, але поговоримо ми про що? Про, про іранський максимум. Про іранський максимум. Яка там, що там максимальна ескалація може бути на Близькому Сході? Зараз, дивіться, ну, люди розділилися, кажуть, що це є там блідий кінь апокаліпсиса, там все і почнеться, а інші кажуть, ну там, а звідки там єдність того Сходу близько, близького, звідки там що почнеться, там всі будуть стояти дивитися, як що відбувається. Що ви думаєте з цього приводу?
Та нічого там не відбудеться. Ну, запустять ракети Іран, як і минулого разу, будуть використані комбінований удар, будуть використовуватися дрони камікадзе, звісно ж. Ну, в принципі, Ізраїль та союзники Ізраїлю все відіб'ють, а потім Ізраїль вже у відповідь нанесе удари, і ось так на декілька місяців все воно і забудеться. А потім Ізраїль знову вб'є якогось ватажка або Хезболи, або Хамас ново, новообраного, або якогось представника з вищого командного складу корпусу вартових Ісламської революції.
Угу.
І, в принципі, все може повторитися. Тобто це цього року може бути ще два таких обстріли дистанційних, що з боку Ірану, що з боку Ізраїлю, і все.
Mm.
А потім в проміжку між цими обстрілами, звісно ж, Ізраїль почне бойові дії проти Хезболи. І вже після того, як вони там знекровили Хамас, перетворили сектор Газу на великий такий футбольний майданчик, а займуться вже Хезболою. З Хезболою буде важче, ніж з Хамас, це правда.
Бо це більш а, мілітаризована а, терористична група. А так, в принципі, нічого такого глобального, масштабного, апокаліптичного відбуватися не буде.
Угу. Слухайте, а, а оця історія, мультик той, ви бачили? Оту матрицю ер ес зе о?
Ну, ну, добре, класний мультик, все.
А, класний мультик, але, слухайте, почекайте, я хочу, щоб всі також зрозуміли. Я отак періодично розмовляю з людьми, люди навіть в географії не орієнтуються, розумієте? Вони отам чогось чекають, от завтра війна, Іран, Ізраїль, і вони навіть не розуміють, що між ними є країни.
Так, так, так.
От між ними є країни, якісь території, хто, що, як воно, вони їм це не цікаво. І от, до речі, цей мультик, слухайте, от вони там показали. Мільйон мільйонських клонувалися ці машини, як, як агент Сміт в «Матриці», і почали кудись пуляти. А куди вони почали пуляти? В сусідню країну. Чи долетить от та історія <laughs> до Ізраїля? Ну я просто хочу, я хочу, щоб люди також зрозуміли, що це не, неможливо. І мультик – це мультик. Чи ні, чи я помиляюсь, чи та вся мультяшна історія кудись долетить?
Ні, ну куди вона? Ні, ну Путіна як там мультяшні історії з його ракетами. От, вони вже там долетіли до Вашингтону, в принципі.
Ага.
От, отже, так само і тут. Ну, мультики вони знімати навчилися, там малюють у фотошопі і молодці. В принципі, і все. Так. А якщо говорити про великий комбінований удар, ну, використовуються дійсно балістичні ракети різного типу, дрони камікадзе використовуються, але це не так виглядає, як на цьому мультику. До того ж, саме так, війна між Іраном та Ізраїлем, ну, кожна людина, яка каже, що о, може розпочатись війна між Іраном та Ізраїлем, яка дистанційна? От дистанційна цілком можливо, я ж кажу, що ті обстріляли Ізраїль, Ізраїль у відповідь обстріляв Іран. От так буде відбуватися періодично раз на квартал, це буде таке явище. А якщо говоримо про о, загальну військову операцію, наступальну і так далі, і таке інше, ну, спочатку Іран повинен об'явити війну Іраку, розпочати війну з Іраком.
Mm.
Це, знаєте, це як, а, це як з Талібаном. А, коли е, Цахал розпочав в секторі Газа а, операцію контртерористичну в минулому році, а ватажки Талібану що заявили? Ми хоч зараз е, готові висуватися, щоб допомогти нашим братам е, палестинцям, але нам далеко йти. Нам потрібно, щоб нам дозволили пройти територіями цих країн, е, через яких нам треба буде дійти до сектору Газа. А отже, у цьому і проблема. Так само і з Іраном. От ті ж самі корпус вартових ісламської революції, квірці. От, вони також, ой, хоч завтра ми цей Ізраїль зітремо з обличчя землі, хоч завтра, але ж нам треба далеко йти.
Mm.
Там, там і Ірак, там і Сирія. Ну, Сирія, вона там напів під Башаром Асадом, ну ще може, там і Йорданія. Ну, добре,
А що? Ну, а по парагвайському сценарію всім <laughs> оголошувати війну і допомагати там кому потрібно. Ніхто не хоче, да, вже більше там грати на Близькому Сході в таку гру.
Ну, в них там є свої проксі. Є проксі в Сирії, є Хезбола, та ж сама проксі, Хамас, та сама проксі. Вони можуть виключно діяти через своїх проксі.
Mm.
Але це вже зовсім інший рівень. Ізраїль і так всю свою історію е, з ними воює, з Хамасом та Хезболою, тому можна в якомусь такому, я навіть сказав би, гібридному форматі сказати, що Ізраїль вже давно воює з Іраном. Тобто в них війна вже десятки-десятки років.
Угу.
Але якщо ми говоримо в загальному розумінні відкритого конфлікту загальної військової операції, то, звісно ж, ні.
Окей, слухайте, а Ізраїль буде передивлятися свою політику стосовно Російської Федерації після оцих ось візитів, контактів, Шойгу, Ірана, чи ні?
Я думаю, що вона, скажімо так, вона може змінитися не критично, прям так на всі сто вісімдесят градусів, ні. А вона може трохи змінитися, але вона буде незмінною щодо України. Тобто від цього не треба очікувати, що ми е, після того, як Шойгу з'їздив до Ірану, що ми вже завтра від Ізраїля будемо отримувати Міркави і, і е, залізний купол.
Угу. Куполи.
Ні, нічого подібного.
А, ні.
Ні, тобто буде все на тому ж самому рівні, на якому воно е, і було до того. Е, окрім всього іншого, ну, про яку зброю можна зараз говорити з Ізраїлем, коли у нього розпочався великий такий багатосерійний серіал на декілька сезонів щодо війни з іранськими проксі. Перший сезон ми вже побачили, це Хамас, сектор Газа, наступний сезон – це вже Хезбола.
Угу. Угу, окей, ну це дійсно буде трохи важче. До речі, почув таку історію, що в Ірані, ну, от як такової народної армії, якщо вона, то її немає. Там, слухайте, в них двісті тисяч у тюрмі сидить людей. Ви уявляєте? двісті тисяч. Уявіть собі, скільки...
Нормально, як для диктатури, чого ж ні?
Ну, як?
Окрім диктатурі, яка замішана на радикальному ісламі.
Mm. Тому я просто до того, що всі, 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 всім так все подобається, що аж двісті тисяч у, тюр, у тюрмі сидять, радіють. Так, окей, слухайте. О, еф шістнадцять, слухайте, якось підвищить ефективність нашої дзеркальної от історії стосовно російської енергетики. От це стане запобіжником. Я хочу, щоб це стало якимось запобіжником. От щоб вони розуміли, що в якийсь момент оп, халепа прилетіла там на якусь їхню історію, електричну станцію, підстанцію, там оце як у них було з атомною, як вони всі напружилися, пам'ятаєте? Там і не от якась атомна станція в них, оп, вимкнулась. І таке напруження відбулося. От я хочу, щоб воно так було, щоб у них і опа, м, промі-, в голові оп, раз і пішло, і пішло. І вони більше не думали, а що давайте енергетику, е, дубасити українську, бо зараз прилетить їм. Чи ні, чи так воно не з-, не зможе бути?
еф шістнадцять для цього не будуть використовуватися. Вони будуть використовуватись а, на першому етапі виключно по тимчасово окупованим територіям та повітряному просторі тимчасово окупованих територій.
Ага.
Зараз погодження на використання тієї зброї, яка є в номенклатурі еф шістнадцять, нема, щоб використовувати по території Російської Федерації. Це поки що дипломатична робота ведеться. Та і, в принципі, саме на даному етапі не треба очікувати, що одразу еф шістнадцять вони врубяться в бій і почнеться ось зараз еф шістнадцять, там знищив Керченський міст, еф шістнадцять е, е, наніс удар по штабу в Ростовській області, там в Ростові-на-Дону, по штабу Южної, Південної групи військ і так далі, так, і таке інше.
Мгм.
Ні, ні, ні. Е, Вони будуть роб-, працювати точково. Спочатку це буде робота по, в складі протиповітряної оборони, знищення крилатих ракет Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, калібра, калібрів. При можливості вони можуть виконувати інші бойові задачі. Потім я не виключаю, що їх сконцентрують на окремо взятій ділянці, на якої зоні бойових дій, і вони будуть там працювати для того, щоб створювати умови для е, нашого просування, для наших контрнаступальних дій в майбутньому.
Мгм.
Тому ось, в принципі, такий обмежений функціонал, назвемо це так, але поступово буде розширюватися.
Мгм. Мгм. Слухайте, а з пілотами що там, там почалася якась історія, що мало пілотів може за... А чого так мало? Слухайте, а скільки взагалі, мені цікаво, от за рік випускає для себе там чи якась країна ось пілотів? Що вони всього двадцять пілотів, чи скільки можуть, пропускна така у них, е, здатність, чи що? Я не можу зрозуміти.
Я не володію інформацією щодо того, скільки пілотів вони готують і скільки випускають. Тому, в принципі, я не думаю, що і хтось ще може володіти, окрім офіційних посадових осіб, людей, хто має відповідний доступ до такої інформації.
Угу.
От.
Угу.
Вона лунає, навіть якщо е, хтось говорить на рівні екс-генерала, який дійсно, можливо, має можливість от, е, отримувати таку інформацію. Це я при всій повазі говорю до, про Бена Ходжеса, який робив саме таку заяву.
Угу.
Але Бен Ходжес, він не є офіційною посадовою особою, яка вповноважена робити подібні заяви. В нього нема подібних повноважень. І кожна така заява, її можна розглядати навіть як, ну, скажімо так, інформацію, яку він надає нашому ворогу. Тому що якщо ти говориш, наприклад, а, Нам не вистачає а, пілотів для еф шістнадцять. О, ти не, навіть не назвав цифру. Скільки не вистачає?
Ага.
п'ятдесят, сорок, тридцять, двадцять, сто, сто тисяч п'ятсот. Ти не назвав цифру. Але ти саме сказав, що є така проблема. Отже, ворог це починає аналізувати. Так, вони отримали стільки-то а, літаків, а, отже, в них там повинно бути стільки-то пілотів для цих літаків.
Угу.
А чого їм не вистачає? До кінця цього року вони планували отримувати стільки-то літаків, і почав йти аналіз більш глибокий, починаю, закінчуючи там, коли ми отримуємо, що ми отримуємо у двадцять п'ятому — двадцять шостому році.
Угу.
І, звісно, з цього, а, якщо це дійсно професійні аналітики, вони можуть а, зробити такий план дій, стратегію протидії еф шістнадцять, як використовувати таку, е, таку ситуацію, таку кількість е, пілотів і так далі, таке інше.
Угу.
Тобто говорити на цю тему, не маючи відповідних повноважень, ну, можна тільки з однієї причини. Якщо ти намагаєшся ворога вести в оману.
Угу. Згоден також, згоден. Бо, до речі, побачив я, як розкурочили якийсь російський літак. Слухай, це ракетою його так чи дроном, що таку бойову здатність?
На Морозовську, те, що третього липня було нанесено удар, там один літак повністю знищено, це четвертий удар дроном.
Ага.
І, якщо не помиляюсь, два отримали пошкодження, які не надають їм можливість виконувати бойові задачі.
Угу.
Тому можна сказати, що одну ніч вони втратили три літака. Я нагадаю, що приблизно десь на місяць російський військово-промисловий комплекс здатен виробляти один літак Су тридцять чотири. Але це мінімальні строки. Це може бути від місяця до двох на один літак в часу, так?
Угу.
Отже, десь на рік вони можуть отримувати нових літаків Су тридцять чотири вісім-десять одиниць. Це ось така кількість.
Угу.
Отже, за одну ніч вони фактично з бойового складу втратили три літаки, тобто третину того, що вони отримують за рік.
Ну і гелікоптерів, я так розумію, також там мінус якийсь був. Щось таке було. А хто їх вже рахує? Там якісь по початку, я пам'ятаю, там все зараз згоріло, та й, та й грець з ним. Слухай, а оцю історію, давайте так, щоб цікавіше було. Кого, кого там Пентагон врятував? Путіна, літаки, я не знаю, атомну станцію. <laughs> Ну так, щоб цікавіше трохи було оця історія із дзвінком і рятуванням. Мені сподобалася оця версія про Путіна на параді. Ну, така була потужна, якщо що, історія. Що ви думаєте?
Мені здається, це більш схоже на якесь ІПСО, насправді. О, тому що, ну, от для чого призначено це ІПСО? Мовляв, от за, скажімо, Росія, вона постійно має контакт з США, США має вплив на Україну, і таким чином Росія, контактуючи з США, впливає на дії України. От Україна планувала вбити Путіна, і всі такі одразу: о, а, а ні, не дозволяйте вбити Путіна українцям. І українці а, послухались американців, бо, ну, ми ж знаходимося під патронатом Америки, вони тут всім керують, згідно ж з російськими наративами. От, і згідно ж з російськими наративами, Росія може впливати на е, дії України через е, США, тобто впливати на США, тобто така велика геополітична держава, яка має на всіх а, вплив. Але з іншого боку, це, ну, така маячня насправді щодо вбивства Путіна під час е, цього їх параду, морського флоту. Ну, я навіть не знаю, як це прокоментувати.
Я зрозумів. Ну окей, слухайте, і, і це, я так, весь ран... Так, щось, ви з нами? Пане Олександре, десь картинка зникла. Так, є. Це я весь ранок шукав оці червоні лінії. Червоні лінії, а перед цим я от переглядав, як російські пропагандисти дійсно ну, згадували про еф шістнадцять як носій тактичної ядерної зброї, що все, ось тепер всіх будемо бомбити, і доктрини обов'язково вмикаються. Все, ми проїхали і цю історію, я так розумію, з червоними лі- лініями остаточно. Ніякого апокаліпсису, ТЯО не застосували. Ну, хоча вони там схематично вказували на ці доктрини. Все, це більше нікого не турбує. Наступна історія, яка тільки може бути? В нас ТЯО з'явиться? Чи, чи що?
Ні, Ні, в нас явно не з'явиться, ну це ж ми розуміємо.
Ну, я не знаю. А вони вже про це кажуть. А вони визивають.
Ну, хай кажуть, вони про це казали, коли ми отримали снаряди з обідненим ураном, коли в нас з'явилося Challenger два, Абрамси, і почали йти також і а, боєприпаси а, з збідненим ураном.
А,
Вони казали, все, це ядерна зброя, це ядерна війна, все, тут, тут вже крапка, це, це червона лінія.
тут все, да.
А, і що? І що там? Як там себе Т дев'яносто М прорив почувається?
Проривається кудись.
Отже, так само і тут. еф шістнадцять та ось це їх ТЯО. Ну, ну звідки ми, ми не маємо ядерного статусу? На території України не може знаходитись ядерної зброї.
Ага.
Ми не можемо її виробляти. еф шістнадцять не може бути носіями ядерної зброї, хоча б з тієї причини, що країна, Ну, тобто він може бути носієм, так, там ядерної бомби, наприклад, але їй треба, щоб передали нам США.
О, цікаво.
Вони цього не зроблять.
Ага.
Вони, це, це Росія може ось так зробити з Білоруссю, але навіть Росія цього не зробила. Вони всі кажуть, що на території Білорусі є ядерна зброя, нема нічого. Білору... Лукашенко розповідає, що Білорусь вже ядерна країна. Ні, там нема ядерної зброї. Росія в цю гру може грати тільки для, ну, скажімо так, для словоблудія, щоб усім погрожувати ядерною зброєю.
М.
А насправді вона не передавала Білорусь це. І тому до Росії ніяких там е, обмежень з питання е, неконтрольованого розповсюдження ядерної зброї серед країн, які не є ядерними, не відбувається.
Мгм.
От у чому справа. Чому ніхто на Заході не говорить про те, що Білорусь е, це ядерна держава? Ну чому?
Ну, бо щось знають.
Чому не на рівні жодного з президентів чи прем'єрів? А тому, що там немає ядерної зброї, усі розвідки в світі знають про це.
Ага.
І тому от, ЗМІ, журналістів, так, воно може якось там пульсувати, хтось може е, з експертів навіть говорити, так, там є ядерна зброя, о, Білорусь, яка вона страшна, у, як жахне.
А. Угу.
А, а насправді ні. Ну і тому і Україна ніколи не отримає, бо це буде порушення саме е, заборони по розповсюдженню зброї, особливо через тих, серед тих країн, які не є ядерними.
Мгм. Окей, окей. Бо я також думав, а чого ніхто не, не сполох не б'є стосовно розширення клубу. Ну, то я, то, що я так думав, що так просто зайти, увійти у клуб такий, м, якщо в- навіть в тебе вуса є, то це не, не, не квиток, то це не квиток ще до, до, до клубу. Так, окей. Окей. Так, що, Суджа? За Суджу, за всю цю історію. Де тут питають таку історію, що який, який от максимум профіт з з цього? Це, слухайте, це якось... І, по-перше, профіт, а по-друге, спитають, слухайте, а де, а де всі? Де, де всі, де, де всі, де Ахмат? Де на, на, окей, нема Ахмату, де цей Росгвардія з танками, БТРами, які вони отримали? Де спецназ? Де всі?
От, от, от чесно, не знаю, де вони всі поділися, що з ними сталося взагалі.
Ну, може, їх вбили всіх вже?
Якщо чесно, якщо чесно, Курська, Брянська та Білгородська області – це зони відповідальності групи військ «Північ». Група військ «Північ», вона розділяється безпосередньо на три підгрупи. Це ГВ Брянськ, ГВ Курськ, ГВ Білгород.
І найбільша група військ – це на сьогодні Білгород. Приблизно десь п'ятдесят три п'ятдесят п'ять тисяч.
Угу.
Приблизно така кількість. Чому? Тому що вона продовжує щось там намагається а, зробити на півночі Харківщини.
Угу.
Там в напрямку на Липці та в районі Вовчанську. Щось вона там тужиться, тужиться, щось у неї не виходить, але вона намагається.
Угу.
А, в свою чергу група військ Брянськ та група військ Курськ – це найменші групи з усіх. Десь приблизно по десять тисяч кожна. От і все.
Угу.
Група військ Курськ, вона фактично не боєздатна у питаннях е, контролю кордону і швидких реакціях на загрози загальновійськового порядку. Хоча та загроза, яка зараз відбувається, ну це не загальновійськового порядку. Її важко назвати е, диверсійно-розвідувальною діяльністю, але, е, але і загальновійськовою операцією наступальною це також не назвати. Тим не менш, ми бачимо ефект, що там дійсно було, о, був прорив.
Ну, Курчатов. Зараз всі оце Курчатов, Курчатов, Курчатов. Оцю всю Курчат.
Був прорив на десять приблизно кілометрів станом сьогодні на ранок. І це не моя інформація, це згідно з російськими пабліками.
Угу.
Тобто, якщо учора Міністерство оборони Російської Федерації заявляло, що всі атаки відбиті, кордон під контролем, а протягом доби, по-перше, з'являлися відео збитих Ка п'ятдесят два, збитих Мі двадцять вісім, знищених російських танків. А росіяни, саме їх ці воєнкори і прочі, оця вся а, пропагандистська а, кліка, а, вони усі били на сполох, мовляв, а ха, вони займають населені пункти, вони підходять до Суджі, вони по фронту десь приблизно двадцять двадцять чотири до двадцять двадцять п'ять кілометрів.
Угу.
Тобто, о, о, який фронт а, загально розтягнувся по Курській області. І зайнято декілька населених пунктів. Що значить їх вибили? Нікого ніхто не вибивав.
Угу.
А, ще і ситуація зараз, ну, будемо слідкувати за нею, але головне, яка основна мета ось цих е, невідомих підрозділів якоїсь країни, які зайшли на територію Курської області, хто б це міг бути, цікаво.
Ага.
Е, отже, яка основна їх мета? Це мета створення сірої зони санітарної, як її назвав там Путін свого часу. Ну так так, в цю гру можна грати вдвох. Ось тобі санітарну територію Курщини.
Ну, а обмін.
Чи дійсно о, саме Суджа є основною метою? Тому що Суджа дуже цікавий насправді населений пункт, і це пов'язано з багатьма моментами.
Угу.
Його можна тримати, в принципі, як такий собі оборонний пункт на території Російської Федерації.
Ну і окрім всього іншого, там є, відповідно, навіть якщо немає і створених оборонних позицій, там є природня перепона, річка Суджа, яку можна використовувати як таку собі межу.
Ага. Ага, ну що скажу, що це добре. Що це добре. Ну, це несподівано було для них. Я так читав їхні ці пабліки, не, не, несподівано. Ну, не чекали вони там нікого. І не... А, і, слухайте, а вони будуть щось підсилювати? Це ж тепер потрібно підсилити.
Вони вже почали стягувати з Брянська, з Брянської та з Білгородської резерви в Курську.
Ага.
Ну і використовують курські резерви, які знаходились там глибше в тилу. Тобто вони зараз починають дуже швидко це робити. Але, ну, це, коли ти починаєш використовувати резерви, це все ж таки не на випередження. А просування вже відбулось.
Угу.
Заняття деяких позицій, деяких локацій відбулось. Як воно буде, який буде мати розвиток далі, не можу прогнозувати, тому що мені невідомо.
А паспорти там вже почали видавати українські?
<laughs> Поки що
А що ви смієтесь? Я, от, я, я, от не смійтеся, пане Олександре, от не смійтеся. Я, от, ну, ну, це ж він нам правила нав'язав. Давайте, що там, Конституцію на місці, референдуми проведе, проведемо. Ну, ну, чо ні?
Республіка, Суджанський незалежний район, Суджанський автономний округ.
Широкої автономії, як він хотів. Широку автономію він хотів, от на тобі широку автономію в Суджані. Такого.
Так, чому ні, дійсно.
Що, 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 що було? Так, ну і наостанок, слухайте, я забув про цей. Я оце рахую ці підводні човни Російської Федерації. Скільки їх ще в Чорному морі залишилося?
Чотири.
Чотири. За...
Три, три боєздатні варшав'янки проекту шістсот тридцять шість і дефективна Алроса.
А що дефективна вона чим?
А вона не стріляє, вона тільки плаває, не ходить навіть, а саме плаває. Ну, тому що в морської, в морській справі є, є такий вислів, що, ну, судно воно повинно ходити, військовий корабель.
А, ходити так.
Так, а плаває це трохи щось інше, те, що з цього судна випливає а, з галюнів.
Інше.
А от саме Алроса – це якраз той підводний човен, який плаває.
Ага, зрозумів. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної.
Дякую вам, слава Україні!
Героям слава нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.